Швидко прийняте рішення може врятувати життя солдата. Якщо кожен з нас буде добре робити свою роботу, ми швидше досягнемо потрібного нам результату. Найкращий варіант для рідних – це просто спочатку вислухати, тому що в будь-якому випадку людина хоче, яка приїхала, так само, ну, розповісти рідним, що вона пережила, це вислухати і дати їй робити те, що вона хоче робити. Чого артист? Бо я колишній артист цирку і нашого українського, і працював за кордоном. Зараз е, несу службу в сто двадцять п'ятій бригаді Т Р О. Е, тут на Сході намагаємося стримати ту отару вівець, скажу так, щоб без всяких лишніх слів. Після повномасштабного вторгнення я спочатку був в добровольчому батальйоні «Лев» міста Львова. Після цього я разом зі своїм побратимом звідти ми прийняли рішення перейти в сто двадцять п'яту бригаду, тому що ми вже були до них дотичні. І нас швиденько, скажімо так, забрали під своє крило і довели нам, грубо кажучи, ще підготовку, яка була потрібна. І після цього нас відправили сюди разом вже зі всіма хлопцями. З самого початку ми відправились на Волинський напрямок для тримання оборони, на, як то можна сказати, на всякий випадок. Тобто ми там підготували позиції і тримали їх, слідкували, ну, за порядком. Спрацювались між собою, між хлопцями, тобто всі між собою перезнайомились, стали родиною, можна так сказати. А після цього виступив бойовий наказ, і ми поїхали сюди на схід. Спочатку були в районі е, міста Краматорськ певний період часу. Після цього вже нас направили сюди ближче, вже на безпосередні бойові позиції, які ми так само е, самостійно підготували. Тобто не на готові позиції приїхали, самостійно нам, е, ми все викопали, все зробили і тримали там оборону впродовж трьох місяців, якщо я не помиляюсь. Після цього нас відвели. І ми відпочили, і після цього нас повернули назад сюди, вже трошки в інше місце. І зараз ми тут. Я розумів, що я можу сюди потрапити, я психологічно десь, можливо, був до цього готовий. Ну, це вже я говорю зараз, вже дивлячись назад, бо розумію, що не було ніякої такої там паніки чи ще чогось такого.
То б'ють, що переважно сто двадцятий міномет. Стрілкові бої зараз стали трошки рідкісніші, тобто вони все-таки бояться підходити близько, бо ми їх накриваємо. Але є моменти, що от останнім часом так само чуємо, що працює ворожа авіація. Невдало, слава Богу, але те, що вона присутня, це трошки створює дискомфорт. По нашому напрямку, те, що орієнтуюсь, вони перестали отак от активно, як, от як вівці, оці от тупі, просто отак от, от перти піхотою, отак от вони пертись, вони копають, вони, чесно я вам скажу, копають вони грандіозно. Окопи в них, ну, фантастично, просто. Тобто, от що-що, а вони закопуються просто як кротики. І це створює дуже великі складнощі в тому, що їх повибивати, плюс е, вони тут мали більше часу це зробити. Тобто, коли вони були на лінії зіткнення, ми були разом з ними на лінії зіткнення. В них не було так часу там окопатися, зробити нормальні захисні споруди. А коли ми просунулися вперед, ми починаємо зараз стикатися з більш такими, скажімо так, ну, професійними захисними методами, і тому стало, як на мене, трошки повільніше просування. Ми почали більше працювати на випередження. Тобто набагато швидше йде відгук, так само від командування. За весь цей період часу я зі своєї сторони помічаю, то, що дійсно навчились швидше приймати рішення набагато. А це дуже важливо, тому що швидко прийняте рішення може врятувати життя солдата. Спочатку я був кулеметником в відділенні. Після того мене забрали на посаду замкомандира взводу, головний сержант взводу. Займався тим, що вивчав аеророзвідку, тобто я так само і займався аеророзвідкою в себе в підрозділі, проходив курси, тренування, були в мене вильоти. Зараз е, виконую обов'язки е, замкомандира роти по морально-психологічному забезпеченню, тому що маю травму спини і вже не можу, скажімо так, безпосередньо приймати участь. В мене, виявляється, в мене вже була травма спини, просто вона була в такому неактивному стані. За рахунок того, що я носив, в принципі, тяжкий кулемет, бронежилет. Ми по п'ятнадцять-двадцять днів не знімали бронежилет. Ти в ньому спиш, їш, воюєш, все повністю, то ти його не знімаєш. Бронежилет, самі розумієте, він не є легенький. Ну і воно з часом воно мене добило мені спину, почало, почалися болі, і я пішов по медицині. Я е, бронзовий призер чемпіонату світу зі спортивної акробатики. Це вертаємося до моєї травми, це от воно пішло ще з того часу. Після закінчення кар'єри я пішов працювати в цирк. Спочатку в наш львівський цирк, після того я поїхав працювати за кордон. Дуже складно поєднувати е, сім'ю і роботу за кордоном, коли ти там один, ти виїжджаєш на півроку. Я розумію, що зараз рахуй то саме, тобто я виїхав, мене рік немає вдома, але зараз це вимушені обставини. А тоді це було по моєму особистому рішенню. Я так само закінчив кар'єру, Вирішив повернутися додому і працював, до сих пір працюю, як це ж так можна назвати, в центрі творчості на Погулянці, Галичина. Викладаю спортивну акробатику маленьким дітям, які займаються в ансамблі народних танців. Вже сім років одружений. Рік назад в мене народився син. Я якраз я приїхав, я приїхав сюди, йому було три місяці. Тобто це був такий от тяжкий момент, тому що вже рішення було прийнято, вже всі документи подані, а ми всі прекрасно знаємо, якщо ти попав в Збройні Сили України, то з них вийти тяжко. Зараз я бачу, що воно так мало бути. На даний момент мені вдається спілкуватися з жінкою кожен день. Тобто вона мені відправляє відео, як вона бавиться з сином, як вона там його навчає. Тобто, ну, це дуже сильно, з однієї сторони, це дуже сильно піднімає настрій, а з другої сторони, дуже сильно хочеться повернутися додому. І це, можливо, є стимулом до того, щоб максимально якісно виконувати свою роботу, щоб пришвидшити оцей от момент. Тому що, ну, якщо кожен з нас буде добре робити свою роботу, ми швидше досягнемо потрібного нам результату. Жінка відреагувала, ну, ну, в принципі, спокійно відреагувала. Тобто, ну, вона розуміла, що десь в певній мірі е, це було мені потрібно. Тобто, ну, я, в мене всі друзі поголовно тут були, і, ну, я не міг просто так взяти і собі сидіти вдома тихенько. В будь-якому випадку, навіть в будь-яких тих самих бойових діях, так само от наша рота, там, це, всі кажуть, це один великий організм. В цьому організму в наших е, реаліях має бути купа документів, щоб він правильно функціонував, щоб всім все було добре, щоб всіх все влаштовувало, щоб кожен мав свої права і, соответственно, щоб він мав ті самі виплати про поранення, ті самі нагороди. Це хтось має робити кожен день. Так само звіти. Це все робиться, ну це мусить робитися. В будь-якому випадку це мусить робитись, бо потім, дай Бог, коли нас виведуть звідси, це буде просто дурдом. Солдати будуть сидіти в частині, їх не будуть відпускати додому, тому що мільйон документів треба буде закрити. Спілкуюся з військовослужбовцями, з хлопцями, які з позицій прийшли, можливо, там контужені або дуже злякалися, і проводжу з ними бесіди, спілкуюсь, там чимось допомагаю. Так само документи, всі папери, що відносяться до якихось виплат, до преміювання і тому подібних речей, ті самі нагороди, це все йде через мене. Я мушу за цим слідкувати, заохочувати військовослужбовців і тому подібне. Так само якісь правові нюанси, все так само виноситься до мене, і я намагаюся якось їм допомогти. Настільки величезний обсяг роботи, що ти лягаєш спати, ти думаєш, чи ти все зробив, чи всі задачі на день виконав, чи всі рапорти подав. Зранку прокидаєшся першим ділом зранкові звіти. Все, і воно тако, воно цілий день, цілий день, цілий день. Тобто, коли є вільний час, тобі хочеться просто тако десь прилягти, сісти, вийти, там, покурити сигаретку, щоб тебе просто ніхто не рухав. Я притримуюсь думки, от Що я от когось от, чи зачіпляю постійно, що от я його задовбую, просто от, от без причини, от просто за когось задовбую, це через те, що мені на нього не, не все рівно. Тобто, от так, як я там маю займатися там психологічним станом військовослужбовця, то я от, там до того пристав, до того пристав, у тому щось там наговорив. Тому що ну, мені на них не все рівно. Я хочу, щоб вони зробили ті речі правильно, або щоб вони себе поводили, ну не знаю, от якщо він сидить розстроєний, і мені треба йому навтикати. Якщо чесно, ми просто трошки стібаємося одне з одного. Оце от такий, ну, можна навіть виразитись, що е, чорний гумор. Чоловіки – це такі створіння дуже замкнуті в собі. Тобто я, якщо бачу сам, що людині тяжко, то там підійти поговорити, то та. Саме просте і саме дієве – це просто вислухати. Щоб людина просто взяла і виговорила, за що, чого вона боїться, за що вона переживає, тобто такі моменти. Ну, я не є по освіті психологом, тобто я можу себе просто поводити як друг, який може вислухати і в разі чого там направити, ну там поговорити з командиром роти і направити людину там на обстеження до, там, до психолога чи ще щось. Ну, якщо йому треба дійсно якусь фахову допомогу. Тобто, ну, такі речі їх явно видно, і навіть людина, яка не має цієї освіти, то може це вияснити, що щось йому не так. Дуже багато вважає, що звернутися до психолога – це є слабкість. От проявити слабкість, що от мені потрібна психологічна підтримка, тому я ж мужик, я ж на війні. Насправді, психологічна підтримка потрібна не тільки людям, ті, яким просто страшно, тим самим які, людям, які отримали акубаротравму, контузію. То це йде травма, іменно фізична травма, яка впливає на психологічний стан людини. І з такими також треба займатися. З такими треба спілкуватися, їм треба давати спокій. Тобто, ну, це не тільки медикаментозно прокапався і знов фіалка розцвіла, і він побіг знову воювати. Людині треба допомогти, щоб вона трошки стабілізувалася. В акубаротравми, в контузії є дуже багато різних наслідків, і вони можуть як проявитися, як і не проявитися. Тобто, ну, людина, грубо кажучи, все життя, от як я, та, от все нормально, у мене з вестибулярним апаратом все чудово, все класно. А зараз я їду в машині і мене укачує. Ніколи такого не було. Біля мене розривались снаряди, але я був або е, в окопі, або я був на такій відстані, що мене просто трошки било ударною хвилею. Тобто якоїсь такої контузії в мене не було. Але наслідки вже є. А є хлопці, в яких по три, по чотири контузії, які от от вийшов на позицію, його контузило, його забрали, відлікували, прокапали, він два тижні відпочив, він на наступний наряд іде знов на позицію, і його зразу ж знов ще раз контузило, причому дуже сильно. Люди після трьох-чотирьох контузій починають вже іменно мати такі фізичні наслідки. Тобто вони починають заїкатись, забувати все. В загальному рідні і близькі мають в першу чергу, коли людина приїхала, не, не чіплятись до неї. Дати звикнути з, з соціумом, от з тим, от, що вдома. Тому що, як мінімум, саме просте – це не, не говорю про травми якісь отакі, а психологічний момент, що тут, е, як не крути, тут простіше.
Тебе не хвилюють ні рахунки, якісь там за квартплати і тому подібні речі, тебе не хвилюють. Тут цього нема. І коли ти приїжджаєш додому, тебе там можуть почати нагружати, там треба то, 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 а тобі ще не до того, ти ще не звик до того, що ти йдеш по вулиці, а в тебе тут толпа людей, де ти йдеш по асфальту, а не по землі, що тобі не треба носити берці, ти можеш собі гуляти в шортах, і все з тобою нормально. Ти захотів, пішов, там, випив пиво. Тут такого нема. Тут і оця свобода, яка появляється там, тобто в плані твоїх рухів, вона трошки є некомфортна в перший період часу. Ти звикаєш до цього обмеженого кола спілкування людей. Зв'язок в будь-якому випадку, навіть тими побратимами, які від нас вже пішли, він підтримується, там, ми по можливості робимо групові чати, спілкуємося онлайн, тобто вони нам допомагають волонтерською допомогою, плюс вони орієнтуються, що нам потрібно. Дуже багато хто лишається головою в окопах. Іменно от ти лишаєшся там. От ти і попав сюди, ти тут привик, і ти все життя лишаєшся. У мене особисто є мій друг, який вже третій раз повернувся. Тобто він відслужив, відвоював, вернувся. І ще раз вернувся. Він каже, ну, я не знаю, я приїжджаю додому, три місяці я вдома, я не знаю, куди себе діти. Ну, людина не може себе знайти. І це проблема. Найкращий варіант для рідних – це просто спочатку вислухати, тому що в будь-якому випадку людина хоче, яка приїхала, так само, ну, розповісти рідним, що вона пережила, це вислухати і дати їй робити те, що вона хоче робити. Хоче лежати вдома, відпочивати, нехай лежить, відпочиває. Вона рано чи пізно е, почне сама щось зацікавлюватись, щось робити. Не, не нагнітати, не давати оцього от, а, ти приїхав, все, нам йдемо копати бульбу, поїхали туди, поїхали відпочинемо. Просто не чіпати людину. Укутати її, вкласти в ліжечко, дати канапочку, сказати, мій коханий, мій любимий, і на тому кінець. Тобто, ну, дати їй просто розслабитись. Тому що людина приїжджає звідси, вона така от зажата. Єдине, що мені не подобається і більшості моїх побратимів не подобається, це персонажі в тих самих там тіктоках, соціальних мережах, які е, сидять в Києві, в будь-якому там великому місті і кажуть, я так устал від війни, ще й на тій псячій мові, перепрошую. Е, ой, я хочу поїхати за кордон, я не можу поїхати за кордон, я то-то, то-то, то. Піди в окопи. Іди посиди в окопах. Ти змучився від війни. Оце дійсно ображає, тому що, ну, дуже багато хороших людей, хороших пацанів отут от сидять в землі місяцями, а ти, ти не можеш поїхати за кордон відпочити. Ну, це, як на мене, несправедливо. На рахунок тих самих повісток. Давати повістки от, в ситуації, ото, що відбулося у Львові, трьом хлопцям, які слухали Григорія Лепса в машині дуже голосно і поводили себе неадекватно, давати їм повістки і призивати їх на службу, перепрошую, але вони нам нахуй не потрібні. Перевиховувати їх тут, сидіти з ними, цяцькатись, пацькатись, вони тут не приживаються.
І це ще одна поломана людина, тому що, ну, якщо ти тут в тяжких умовах, тебе ще й нема з ким спілкуватись, бо тебе ніхто не сприймає, ну, це дуже жахливо. Я не вважаю, що правильно так от їх роздавати. Тобто можна придумати якусь інакшу міру покарання для людини. Навіть то само, не знаю, якісь громадські роботи, так само на волонтерських засадах іменно заставляти людей на тих самих кухнях працювати. Нехай попробують працювати своїми ручками. Але аж ніяк не присилати їх сюди, для того, щоб ми тут з ними панькались. Я не бачу в армії нічого поганого. Тобто, ну, але в такій армії, яку я бачу зараз. Не таку, про яку я чув, що там ота, навіть не, не в дідовщині в цьому терміні, не, не в цьому суть, а суть в дурних задачах. Людей треба вчити. Їх треба навчити, і от протягом того року служби його треба вчити, вчити і вчити. Щоб він вийшов з армії, та я був в армії, я служив, я вмію то, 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 то. А не, як тут це от басні, там, підмітати плац, малювати траву. Да, це старі так само, це стереотипні якісь шутки, але, ну, як не крути, подібні дурниці є. І якщо це зміниться, тоді в нас армія буде класна. Коли дійсно буде підготовка. Та я розумію, що там, якщо немає війни, фантастичні умови, немає війни, можливо, воно не так буде потрібно. Але ми будемо завжди готові. Тому що, як не крути, оті вівці, які на нас пхнуть, це, це закінчиться не скоро. У всіх одне єдине бажання, щоб це закінчилось. Причому закінчилось успішно, не просто так, що все зам'яли, все закрили, все заморозили і на тому кінець. Ні, забрати назад свої території. Якщо брати особисто, то, звичайно, повернутися додому. Побачити рідних. Ну і ще я собі поставив за мету, я хочу в Крим скупатись в морі. Чесно, в Криму не був ніколи. Ні, жодного разу, все життя в Криму не був. І от хочу туди потрапити.